Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні в нас буде tutorial, як зробити наклейки з пергаменту. Ось така в мене наклеєчка вже вийшла, я вам покажу. Ось. Ось і беремо, наприклад, якийсь листочок і ось так клеїмо нашу наклеєчку. Для цього нам потрібен скотч, ножиці, наш малюночок уже обрізаний і пергамент. Що спочатку робимо? Беремо кусочок пергаменту і все в сторону відкладаємо. Беремо кусок пер... скотчу і ось так його покриваємо. Чи так, чи так, немає різниці. Ось так. Рівненько, щоб нічого у нас нерівного не було. Далі беремо, обрізаємо ножнички скотч і кладемо наше зображення. Беремо знову скотч, Від, ось так відклеїмо і десь ось тут ось так починаємо. І ось так проводимо рівненько, рівненько, і щоб нічого нам не заважало. Беремо наші ножнички і обрізаємо скотч. Далі беремо наше, наш пергамент кусок і обрізаємо, але з відступом. Ось так. Якщо, наприклад, ви ще не вмієте користуватися ножницями добре, попросіть когось із дорослих, наприклад, батьків чи ще когось. Далі забираємо все зайве, це в нас мусор. І ось така наклеєчка в нас вийшла. Відклеюємо і беремо наш листочок і приклеїмо наклеєчку. І ось так легко зробити. Якщо вдруг вас вдруг не вийде, то можете просто спробувати ще раз, ще раз. У мене також спочатку не виходило їх робити. І на цьому все. Дякую, хто підписується, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, я буду дуже рада. Всім па-па!